Рубрика «Жодного дня без пригод».
Перший, може, раз за історію моїх забігів на снігоході, коли назва виправдала себе по повній програмі.
Да, повністю. Сьогодні ми насолоджуємося красою Золочівщини, зимовою природою, засніженими полями.
Не їж лід, ну.
Їж тільки не жовтий.
Що ж таке за?
Харкова, так у вас є парки, лавочки.
Кнопочки нема, щоб збрасувала на ноль сама. Добрий день.
Що, репортаж який?
Да, це я блогер, жінка-блогер горе в сім'ї.
Да?
Да.
Купляйте сувенір. Харкова, так у вас є парки, лавочки.
А ви покажіть в інтернеті. Да, на каналі цілих сто вісімдесят шість підписників. А я повернулася взяти у вас інтерв'ю.
Да?
Да.
У мене?
Ну, у вас всіх взяти інтерв'ю. Це ж ювілейний снігохід. Ну, я вдруге, реально, я в минулому році мене запросила подруга, а в цьому році я іншу подругу привезла. Ну, вона в шоці, якщо чесно. Ну, я думаю, їй понравиться все. Ну, кілька слів про змагання взагалі розкажіть, будь ласка.
Що, це змагання з пішого мандрівництва. Цього року вони є ювілейні п'ятнадцяті.
Так, п'ятнадцять.
Дякую, дорогий провід. Це провід змагання. Тобто організатори, ми є пластуни.
Організатори. Взагалі у вас змагання орієнтовні більше на дитячий сегмент або...
Це не дитячий сегмент однозначно, тому що це і юнацькі команди, і команди професіонали, і дорослі любителі. Тобто загалом це змагання, які спрямовані на те, щоб люди любили піше мандрівництво, орієнтувалися по картам і загалом дізнавалися певні історичні і краєзнавчі інформацію про свою країну. Там комендант є. Та гарна пані в окулярах, вона все знає. Її звати Марічка.
Марічка. Пані Марічка, а можна до вас, будь ласка, кілька слів на камеру про змагання?
Загалом це дуже крутий досвід для тих, хто любить мандрувати або хоче почати, тому що тут можна йти без спорядження. Тобто той мінімум дві канапочки чи якийсь перекус, маленький наплічничок, і ти перевіряєш, чи ти здатен орієнтуватися. Бо коли це складніші змагання, дводенні, триденні, ти ще несеш на собі вантаж. А так тільки драйв від руху. У нас буквально за хвилиночок п'ять будуть починатися на третьому поверсі народні танці і ватра в укритті. Можна піти і туди, і туди, все буде клювезне. Ми, ну, принаймні, ми дуже сподіваємося. І ще буде нарада провідників о двадцять другій тридцять.
Я, я буду, я буду.
Окей, все, щасливо.
<laughs> Дякую вам.
Куда она меня принесла?
Люди лежать покатом, де знайшли місце. Ну, в принципі, так і має бути на цих змаганнях. Зараз подивимося на спортзал. А ми розмістились отут. Темно, тихо, затишно. Тут зустріла дівчат, які згодилися дати мені інтерв'ю. Дівчата, розкажіть, хто ви, звідки, на що ви вписалися в цей двіж?
Ми з Вінниці, курінь дев'яносто шість імені Михайлини Коцюбинської.
А ви завжди приймаєте участь у таких заходах?
Завжди.
Завжди.
Як не ми, то хтось інший з куренів.
І вам подобається?
Так.
А що ще у вас проводиться таке цікаве?
Ну, недавно ще був краєвий вишкіл.
Де саме?
Чи в інших містах проводиться таке?
Так. Система СКОП.
Добре, дякую. То там вже почалися танці, то ми підемо на танці.
І у такому положенні ми будемо рухатися з вами по колу. Такі раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Ой, лопнув руч коло діжечки, ой, лопнув руч коло діжечки.
Кажуть, в укритті ватра. У світлі ліхтарів зараз іде.
А ось люди вже планують дистанцію. Боже, які молодці, а ми ще навіть ех, їжею заклали карту.
Люди мы не гордые, мы можем и на газетке сало покушать.
Ну, на газетки з П В Х, яка коштує там десь двісті-триста гривень печать. Ну, ми люди не горді, да.
Я щиро рада вітати вас усіх на ювілейних п'ятнадцятих змаганнях зимового мандрівництва «Снігохід». І у нас за всю історію снігоходу рекордна кількість учасників.
Да. Привіт!
Привіт, зустрілись.
Що ви?
Знову на снігоході.
Ага, да, да.
<laughs> Будемо ходити.
Будете ходити цього разу, не бігати? Ми будемо намагатися бігати.
Бігать, молодці.
Тільки, мабуть, з тією ж скоростю, як ви будете ходити.
Як ми будемо ходити?
Да. Добрий вечір. Вже вдруге я приїхала на снігохід, і сьогодні я разом з чоловіком, по лицу которого понятно, що взагалі нічого не понятно, і що ми тут робимо взагалі. В общем, зараз ми будемо робити розпаковку цьогорічного стартового пакету снігохода. Перше, що нам дали, це такі тематичні стікери, це дуже красиво. Далі. Шкарпеточки, ось отакі прошлогодні. До речі, ну цьогорічні дуже красиві. Мені подобається. Далі, це круасан, мабуть.
А попробовать, а вдруг невкусный?
Ну, та вкусний він, вкусний. Прекрасний круасан.
Шоколадом.
Угу, далі. М-м, шапочка. Це універсальна шапка бафу, бо його тут можна затягти, бачиш? Тримай, тягни. Оп, і получилася шапочка. Шапочка з логотипчиком. Минулого року була така ж тільки сиренька. Далі такий сертифікат. Мінус двісті гривень на Терра Інкогніта. На покупку від сімсот гривень. Прекрасно. Ну, традиційно ом-ном-ном.
Ам-ном-ном.
Поїсти по дорозі. Йогурт, скоріш за все, як торік, Молокія. Воно, до речі, дуже смачні були. Ще в них можна було замовити мерч, і я скористалася цією можливістю і замовила отакий брілочок красивий. Зараз покажу. Отакий брілочок. Відкривачка, там якийсь ключик, дуже зручно. І отака пляшечка, за допомогою якої я сьогодні тестую нові мікрофони. Сподіваюсь, що все зі звуком буде добре, бо ну, знімаємо з першого дубля, можна сказати. Знайшли ми ще красивий значок е, снігоходу. Цього році пін. Та видно, видно. <laughs> Зараз будемо планувати маршрут. Отака велика карта. Ну, не то, щоб зовсім велика, але буде де побігати. Ми вже бачимо рельєф цієї місцевості. Обіцяли нам технічні етапи, історичну точку, медичну точку. Ну, завтра будемо бігати, будемо заробляти бали, будемо йти до побідного кінця. Але якщо що, потяг у нас о шістнадцять п'ятдесят дев'ять, а фініш о шістнадцять тридцять. Ну, нам доведеться фінішувати трошки раніше.
Ну що, пані Кіра, на скільки кілометрів ми завтра розчитуємо? Ми не зможемо осилити сорок п'ять кілометрів. Я думаю, максимум тридцятка. двісті п'ятдесят метрів в сантиметрі. Ось у нас найближча поруч церква, менше сантиметра. Ну добре, до неї двісті метрів. Хорошо. Ось сюди вже буде п'ятсот метрів, а сюди вже буде десь кілометр від школи.
Ну вот хорошо, она нам нужна, она как-то в стороне. Может, нам...
Тут все в стороні, ти розумієш? Ти дивися, і оце, скоріше всього, буде інструкторська точка. Там щось треба буде робити. Скільки от до сюди? Раз, два, отак. двадцять сантиметрів до сюди. Вот отсюда до сюди вже буде десь приблизно п'ять кілометрів. Ти знаєш, що це таке?
Угу.
І як воно називається?
Компас.
Курвіметр. Компас, ось. А оце курвіметр. На ноль треба збросити. Ну, кнопочки нема, щоб збрасувала на ноль сама, конечно. Тут, получается, або по часовой, або против часовой, правильно?
Ну, я же говорю, что вот это в эту сторону бежим, вот в эту сторону бежим.
Ми як одна, ти не отак пальчиками, ти отак показуєш. І тоді сразу будеш бачити, куди, куди, куди ми будемо йти.
Вот так, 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 вот так мы будем идти.
Тут, щоб все взяти, треба десь полтос пробігти.
По семь двадцать пять можно пробежать сорок два. Часов за пять хотя бы.
Ти ось в цю горку не зможеш біжати по сім двадцять п'ять. Дай Бог, щоб ми там йшли по десять в цю горку. С-, дивися, отак от моїм професіональним взглядом, оце буде реально. Оце я в себе сомневаюсь.
Я просто вижу кружочки, которые, в принципе, у меня рядом находятся. Вот так выглядят.
Гладко было на бумаге, да забыли про овраги, да? Оце у нас точно буде. Коротше, ми снідаємо. Спали, не спали, непонятно. О першій ночі наймолодші пішли в укриття, бо почалась тривога. Намалювали дуже оптимістичний план. Ну, будемо дивитися, як воно буде йти.
Прямо глянь, спочинь.
Лімон, давай!
Це професіонали.
Доброго ранку. Добре.
Доброго ранку. Що, ви готові?
Що там? Готові.
Точно готові, да?
Ні.
<laughs> Ми готові. План дуже оптимістичний. Коротше, вже вділи оці лідоступи, тому що, ну, надо, бо вночі йшов дощ, і, а зараз примерзло трошечки все, ожеледиться, що можна сказати. Старт у нас вже скоро, десь за двадцять хвилин. Нам треба встигнути на потяг о шістнадцятій п'ятдесят дев'ять, нам треба на сорок хвилин раніше фінішувати. Ну, будемо старатися, звісно. Що ти думаєш?
Я думаю, что все будет хорошо.
Хай щасти, Валя!
І вам хай щастить.
Ура! Та ми стараємося.
С Богом или не дай Бог.
<laughs> Ні, ну з Богом нас благословили сьогодні вже тому.
Тільки тут наверх.
Ой!
Йдемо спочатку туди, потім вернемося.
Коротше, це наш перший кілометр.
Дорога отсутствует, сплошной лед пока.
Йдемо за планом. Завантажить зображення. Так, окей. Так.
Не їж лід, ну.
Їж тільки не жовтий.
Тут також.
На що ви вписались в цей двіж?
Я проплатила абонемент, тепер просто, ну, треба його вигуляти, <laughs> вибігати.
Понятно. <laughs> Понятно. Це уплочено і біжим на всі гроші, коротше.
Да.
В цьому році організатори організували сніга, прям аж кушай не хочу.
Сьогодні перший, може, раз за історію моїх забігів на снігоході, коли назва виправдала себе по повній програмі.
Да, повністю.
Камеру включила, нет?
Да, да, працює. <laughs> Сразу заправляйся. Давай, стрибай. У-у-у!
Все, відходьте звідси. У них мінус один, правда тільки?
Там тих чотири.
Давай.
А ну почекайте, не два штрафних бали.
Рубрика «Жодного дня без пригод». Я ж орієнтировщик від слова «жор». Заблукали сильно, снігу по коліно, наст міцний, дуже боляче ноги застріють. А тепер ми ріжемо наш план. Що встигнемо, то встигнемо. То вже діло вже до фінішу йде. Це наш двадцять перший кілометр. П'ять з половиною годин. Але я вважаю, для початку сезону це дуже і дуже ок. Ми ж сюди не заради всяких там призів приїжджаємо. А так вигулять свою кукушечку, полюбуватися красою природи. Ну, природа дуже красива, тут вже нічого не скажеш. Моцні жінки, моцні жінки. Я подозріваю, що в них вже кілометр тридцять п'ятий. Вони можуть. Ми теж колись зможемо. Але не сьогодні. Сьогодні ми насолоджуємося красою е, Золочівщини, зимовою природою, засніженими полями, деревами, закованими у крижану глазурь. Просто неймовірно. Що, пошли. Топ-топ-топ, вверх, вверх, вверх. Так там тече водичка. Ага. Прямо спускаємося і далі йдемо по цій же дорозі.
Косеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, мов гаряче, мов жар, подертий черевик аж два.
Коротше, дивися, звідси раз, п'ятсот, коротше, сімсот п'ятдесят метрів, обратно, це півтора кілометра. Ти отут, типа, два з половиною, да? Ну, до фініша, да, три кілометри. Ну, ми приймаємо стратегічне рішення вже.
Скипаться на финиш.
<coughs> Ну, що сказати. Із тридцяти запланованих взяли шістнадцять кпшок. Ми не очікували, що буде така жапеніс зі снігом. Важкі умови. Нас, звісно, попереджали, але хто ж там думав? Ой, які красиві медальки в цьому році. А покажіть, яку.
Покажу медальку.
Ой, Боже, красива така.
Клас. Не забудьте пікнутися.
Вообще. Да, йдемо пікаємося.
Давай, этот кольчик. Таки, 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 таки.
І фоточку ж треба зробити. Біля червоної арки горган, понятно, яку здули. Становись отак от. О. Е. Все, в нас дуже мало часу.
Все, відходьте від того, що далі відходьте.
О, дякую. Дякую, дякую. Все, швиденько.
Ну що, на потяг ми встигли, як ви бачите. Я вітаю пані Кіру з першим її мультиспортивними змаганнями.
Первым и последним.
Ну, ми спитаємо через три дні, як ми знаємо. І на цьому снігоході було все. І гарно все організовано, дуже добре. Зранку навіть священник благословив ручки, ніжки діточок і всіх, хто приймає участь, щоб всі дійшли цей нелегкий шлях. І щось в мене, звісно, закрадувалося сомнення насчет нелегкого шляху. Думаю, ну минулий же ж був нормальний. Ми жорстко помилилися, бо вночі напередодні йшов дощ, і він покрив глазур'ю усе навколо. І якщо б ми не вдягли лідоходи, було б Ну, я не думаю, що в нас би розпочався цей снігохід. Але все завершилося добре, навіть не, не дивлячись на те, що я трошечки тупанула, трошечки забула, як орієнтуватися. Дві години в нас прогулу на дистанції була відмітка у спеціальній програмі. Але, на жаль, ми не всі фотографії встигли завантажити. Але в мене загалом дуже гарні враження. Пані Кіра?
Все прекрасно.
Тільки спитайте через три дня, да? Просто треба більше тренуватися.
Ти кажеш, чудес не буває, та мусиш для себе знайти. Допоки сонце сяє, поки вода тече. О, о, надія є, надія є, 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 є. Лиха біда минає, просто повір у це, яйце. О, надія є, надія є, є, є.
Боже, ви шикарно співаєте! Ви шикарно співаєте!